Лікування та реабілітація військових мають бути пріоритетом для держави, а не фінансуватися за залишковим принципом. Лідерка фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко закликала парламент створити тимчасову слідчу комісію щодо недостатнього фінансування з боку держави лікування та реабілітації військових, перед якими всі українці в боргу. Будівництво і осучаснення реабілітаційних центрів в країні є нагальною потребою, наголошують батьківщинівці.
Негайно подати законопроект про виділення достатніх фінансових ресурсів, про переоснащення і побудову по всій Україні реабілітаційних центрів. І звертаюся до всіх фракцій. Ми виходимо з ініціативою створити тимчасову слідчу комісію щодо розслідування недостатності фінансування і просимо ваших представників. Все нашим героям і героїням.
На сьогоднішній день дуже гостро стоїть питання по реабілітаційним центрам. У нас на сьогодні, ну, реально для військових в такому сучасному стані тільки у Львові побудували один реабілітаційний центр, і навіть у нас на Одещині велика область з великим потенціалом, але подібних реабілітаційних центрів нема. Тому ініціатива особисто лідера партії «Батьківщина» Юлії Володимировни Тимошенко, фракції «Батьківщина», щоб в кожному більш-менш великому населеному пункті був побудований реабілітаційний центр, вона повинна знайти підтримку. Навіть у нас на Подільщині я можу сказати, що практично в кожній районній лікарні був би дуже доречний такий центр. Під час мого останнього візиту до Окон, там навіть приміщення є, треба тільки знайти фінансування і відкрити цей реабілітаційний центр, бо хлопці, хто сьогодні боронить нашу свободу, працюють на нашу перемогу, вони повинні пройти реальну нормальну реабілітацію. Бо сьогодні, скажімо, операцію більш-менш наші фахівці роблять дуже якісно, а реабілітацію, протези і все інше ми звертаємося до наших партнерів, до Заходу, а у себе ми цього робити не можемо. Тому я підтримую цю ініціативу і вважаю, що це дуже доречно.
«Батьківщина» також вимагає втричі збільшити фінансування на лікування поранених. Для цього фракція «Батьківщина» підготувала законопроєкт номер 9550, яким передбачено збільшити втричі виділення коштів на лікування поранених у шпиталях. Лідерка фракції Юлія Тимошенко обурена, що цей життєво важливий для поранених військових законопроєкт досі не розглянутий ані в комітеті, ані в сесійній залі.
Ми вимагаємо у Голови Верховної Ради негайно дати доручення поза регламентом, поза будь-якими термінами, негайно розглянути цей законопроект 9550 В комітеті профільному медичному і негайно поставити на голосування. Служіть тим, хто вас сьогодні боронить на кордоні, а не займайтесь корупцією в Верховній Раді.
Наша фракція, наші народні депутати, ми представники партії за ці півтора року, я думаю, що сотні госпіталів сьогодні і лікарень, котрі надають допомогу нашим військовим, об'їхали, подивилися, поспілкувалися з головними лікарями, з працівниками, хірургами. І ми реально сьогодні бачимо, що фінансування не вистачає. Я не хочу там повторювати, можливо, ці ж цифри, але вони мене лякають прогнозами, що у нас біля 50 тисяч людей буде ну, без кінцівок, без рук чи без ніг. І ці люди потребують допомоги, потребують лікування, потребують відповідної фінансової допомоги, а її на сьогоднішній день не вистачає. Тому ініціатива партії, розробка закону 9550 про підвищення фінансування, вона заслуговує уваги. І я сподіваюся, що керівництво Верховної Ради, керівництво уряду зверне на це увагу і найближчим часом певною, навіть скороченою процедурою даний законопроект буде розглянутий і проголосований більшістю Верховної Ради.